Слава Ісусу Христу! Дякую, що ви залишилися на наших катехитичних науках. Не знаю, чи я зможу так передати ці змінні частини, як я їх пережила, але як Святий Дух до мене промовив, як я пережила їх, і постараюся вам передати. І хотіла повторити з вами трошки минулу тему. Минулого разу, про що нам розповідала Наталя, хтось, може, пам'ятає? Гімн Трисвятея, так? А яку історію вона розповідала, як народився, про юнака, так, що колись в Константинополі так само потерпали землі від всяких природних стихій, і люди робили ці процесії, йшли просити у Бога помилування, і в такій процесії цього юнака якась невидима сила підняла до неба, і коли опустила, то він сказав, що він там чув ангельську цю пісню «Святий Боже, святий кріпкий», і тоді люди добавили «Помилуй нас», так? І коли вже помолилися, то землетрус припинився. Сьогодні ми поговоримо теж про дуже цікаву частину нашої літургії – змінні частини. Ви знаєте, що кожний літургійний день має свою тему. Наприклад, сьогодні ми молилися воскресні змінні частини. І так само ми сьогодні прославляли також, хто чув, святого Йосафата. В понеділок ми молимося вже до ангелів, у вівторок до Предтечі, в середу Хрест і Богородицю, а в четвер апостолів і святого Миколая. В п'ятницю знов Хрест і в суботу всіх святих і померлих. А в кожну неділю ми святкуємо Воскресіння Христове, так як вже сказала, так? Тобто ми молимось не тільки на сьогоднішній літургії ці змінні частини, але так само і на утренній, і на вечірній, тобто цілий день ми прославляємо цих святих і знаємо, до кого ми молимося, і просимо цих святих, маємо наші потреби і молимося до них. І я хочу сказати, що я ніколи, як отець сьогодні спитав, чи хто сьогодні молився перед тим, як ми йшли на службу Божу змінні частини. І я ніколи, тому що я як катехит більше звертала увагу на літургію, на Євангелія, і тобто більше зосереджувалася на Євангелії. І вже приходила, і ми починали співати, я знала, що це хор, що це піснеспіви, і більше переживала за мелодію, але не думала так про зміст оцих слів, цієї молитви.
Це є молитви, і кожного разу, коли, тобто, є служба Божа, ці молитви, вони, Бог промовляє до нас. У нас постійно, кожен день, наприклад, стаються якісь події в нашому житті. І ми, наприклад, як отець сьогодні казав, кому довіряти, чи та людина, яка вже все знає, чи довіритися все-таки Богу, що хоче до тебе промовити Бог в тій ситуації. Бо я так само колись в мене була машина, і я її мала продати, але вона дуже була в такому стані, кароцерія, що мені казали: «Та, ти за неї, тобі навіть на каву на неї не дадуть». Тобто я вірила цим людям, я вірила, але я думаю, а ну попробую просто так, а ну попробую поставити ціну. Та в мене телефон зірвався від пропозицій просто-напросто. І то я ще подумала, що замало поставила. <laughs> Тобто не можна довіряти, дійсно, не можна людям, тобто ці, що всі знають, я так само з моєї практики. Тобто треба послухати голос Божий, і ці змінні частини, як ми йдемо на службу Божу, вони до нас промовляє Бог. І сьогодні так само і я молилася цей цілий тиждень, і хочу передати вам, що Бог до мене коротенько так промовив. Наприклад, візьміть, якщо хочете, можете відкрити нашу церковну групу і ще раз відкрити, і давайте ще раз, ми сьогодні вже молилися ці змінні частини, але просто передивимося, що вони означають коротенько і чому ми так співаємо. Сьогодні, якщо ви бачите перший тропар, там в дужках є сьомий глас. Тобто ми сьогодні співали сьомим гласом, а на наступну неділю ми вже будемо співати восьмим гласом. При співі змінних частин ми використовуємо восьмигласся, тобто маємо вісім гласів, вісім зразків мелодій. Восьмигласся – це музично-теоретична система, що описує лади літургійної візантійської музики, а також порядок їх у використання у літургії. Воскресний глас кожної неділі в нас міняється. Наприклад, якщо в цю неділю ми маємо сьомий глас, то наступно буде восьмий глас. І починається відрахунок від Великодня. Чому від Великодня? Тому що після кожного великого свята є посвяття, яке триває 8 днів. І через то, що цих 8 днів, ми потім їх так кожний, так вони так чергуються. І тому відрахунок іде кожних 8 тижнів. А ще є зірочки, оці зірочки, якщо ви бачите, то вони означають, що ми, коли співаємо ці змінні частини, ми маємо призупинитися. Розрушив ти хрестом Твоїм смерть, Отворив ти розбійникові рай, мироносцям плач перемінив єси, і апостолом проповідати повелів єси, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Отець, коли ми готувалися до цієї теми, то дав нам завдання також пережити нам всім катехитам і свідчити, що торкнуло кожного з нас. І в цьому тропарі Ісус, так як я побачила, що хоче Бог до мене промовити, Ісус, приймаючи волю Отця заради нашого спасіння, переносить важкі муки на хресті і цим дарує нам життя вічне. Так само в нашому житті ми маємо важкі ситуації і наші хрести, які нелегко нам їх нести, але потрібно зі спокоєм прийняти свій хрест і довіритися Богові. І тоді ми переможемо усі труднощі, як Ісус переміг смерть на хресті. Тепер ще в нас є дуже сьогодні, так як випало ще тропар до святого. Тобто в нас сьогодні велика-велика така колоритність нашої служби Божої. І це дуже, цих святих ми повинні їх пам'ятати, тому що вони віддали життя за Христа, вони пролили кров, тобто приклад з них брати. Ми повинні про них завжди пам'ятати, і це дуже добре є, що ми їх пам'ятаємо і вшановуємо цих святих. І сьогодні ми вшановуємо святого Йосафата. Світильником світлим явився ти, священномучениче Йосафате, бо як пастир добрий поклав ти душу твою за вівців, розбратолюбними ворогами убитий ти, і увійшов ти у святая святих, і безплотними перебуваючи, тому молимо тебе, многострадальний, моли начальника пастирів Христа, удостоїти нас стати по праву овець стану і спасти душі наші. Знаєте, хто такий був Йосафат? Це великий син Волинської землі, найбільший святий українського народу і Христової церкви. За єдність він пролив свою кров і віддав життя. І в цьому тропарі гарно, що він є світильником світлим явився, що він є світло для нас. Так само тут многострадальний, що скільки він нагадується нам про те, скільки він пережив за Христову віру, щоб іти за Христом. І так само він був великим священномучеником, і ми просимо його сьогодні, щоб він помолився за спасіння і також і наших душ.
Також, як звернемо увагу, то побачимо, що в змінних частинах тропарі переплітаються з кондаками. Це не завжди, але більшість. Що таке кондак? Колись у Візантії кондак – це був гімн такий великий, щось наподобі нашого теперішнього акафисту. А зараз це короткий піснеспів, подібний до тропаря, який нам також розповідає і згадує подвиги Ісуса Христа, Богородиці і святих. Церковні перекази пов'язують виникнення кондаку з іменем Романа Солодкоспівця в VI столітті, якому уві сні явилася Богородиця сувоєм, після чого він створив акафист до Пресвятої Богородиці. Акафист, тому що акафист складається з тропарів і кондаків, і так народилися і кондаки. І хочу ще повторимо цей інший, це був тропар перед цим ми молилися, а тепер кондак, що він дійсно переплітається з тропарем. Вже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи і розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки согласно радуються. Ще раз в цьому кондаці ми бачимо, ми згадуємо, що Ісус переміг смерть, що більше ми маємо життя, дарує нам життя вічне. Ще в нас є також і богородничний тропар. Богородничний тропар – це тропар, в якому ми прославляємо Божу Матір, і цей богородичний тропар завжди співається на глас, який був перед цим кондак. Тобто в нас кондак був четвертого гласу, тоді, значить, богородничний співається четвертого гласу. Сьогодні Йоаким і Анна з неслави бездітності і Адам і Єва від тління смерті визволилася Пречиста. У святім Різдві Твоїм його празнують люди Твої, з провини прогрішень ізбавлені, як кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. У Бога нема нічого неможливого. Він визволяє Йоакима і Анну від бездітності. Народжується пречиста Діва, усі люди радіють тому, що народження Богородиці – це є початок нашого спасіння. Ще в нас є прокімен. Що таке прокімен? З грецької прокімен – це той, що попереджує піснеспів, який читається перед читанням апостола. Прокімен іде завжди в парі зі стишком і завжди виголошується на одній ноті. Давайте попросимо Віру, хай нам ще раз заспіває. Бог хлібом своїм, Людей своїх миром. Добре, дякую. І тут я підкреслила такі слова, як «Господь кріпость людям своїм дасть», тобто людям віруючим. Господь благословить людей своїх миром, людей, які йдуть за Христом. І ще в нас є причасний. Це короткий стих з псалмами, з псалма, який завершується прославою Бога і триразовим «Алілуя». І тут я прошу вас всіх встати і помолимося, прославимо ще раз сьогодні Бога і заспіваємо цей причасний разом, відкриємо наші. Господа з небес, хваліте Його в вишні. Праведний слух не убоїться. Алілуя, алілуя, алілуя. І я хотіла вас запитати, чи ви якось інакше це пережили ці зі мною разом, коли ми молилися, чи так, як ми співаємо, коли йде служба Божа, чи якось інакше є сприйняття, коли, наприклад, особисто приділяємо значення цим молитвам і зосереджуємося на них. Хотіла запитати вас. Пережили зі мною. Дякую, дякую, я дуже рада. І як ми, я вже, літургія, ми знаємо, що це є спільна справа, і це дуже добре, що ви залишаєтесь на наших катехизах, тому що так духовно ми разом усі зростаємо. І, звичайно, на домашнє завдання я вас як попрошу, щоб ви сьогоднішні все-таки змінні частини вдома перечитали, бо це дуже важливо, тому що до вас Бог промовляє через ці молитви, Він промовляє до вас, і ви можете отримати відповіді. Так само, як коли отець проповідує, так само він дає відповіді, і так само і змінні частини, Божий голос до нас промовляє. Дякую.